У День Європи на Театральній гостей зустрічає святкова програма «Євробачення The Best» від вихованців творчої майстерні «Зоряна мрія».
Цьогорічна концертна програма, кажуть організатори, відрізняється від попередніх. У десятирічний ювілей обдарована молодь знає, чим вразити глядача.
Я буду виконувати самостійну пісню «Тебе я знайду» та з моєю напарницею пісню, е, яка перемогла на Євробаченні дві тисячі дев'ятого року «Always», е, Айсель і Араш.
Чотири години на площі Небесної Сотні звучали ліричні, гумористичні та патріотичні пісні, розбавили програму сучасні танці. На святі також були і ті, хто вперше завітав до Вінниці.
Я дуже чекала Дня Європи. Мені дуже подобається і концерт, і свято, яке сьогодні відбувається. Взагалі дуже атмосфера, цікаво тут.
Мені дуже подобаються сучасні танці, тому мені дуже сподобався цей концерт.
Тим часом у центральному парку розгорнулася локація дефіле у вишиванках та хіп-хоп від наймолодшого учасника свята.
В концерті взяли участь вихованці творчих центрів, які знаходяться в різних мікрорайонах, зокрема танцювальні та вокальні студії міста.
Сьогодні в програмі в нас і не лише показ мод, але й вокальні, танцювальні номери, вірші. Тобто буде цікаво.
Співочо-танцювально та віршово-гумористично зустріли День Європи на площі Небесної Сотні та Центральному парку міста.
Все дуже сподобалося, дуже гарна організація, дітки постаралися на славу. На площі також дуже гарно все розставлено, мені здається, організація на вищому рівні.
Саме місто по собі гарне, вулиці, зелене місто, люди дуже добрі. Я тут виріс, живу, моя родина вся тут. Я вважаю, наше місце достойне європейського звання.
Усіх цих людей об'єднує одна думка. Україна – це Європа, а Вінниця – європейське місто. Юлія Симотюк, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.